Знаєте, хтось, коли читає ці уривки, ці послання Ісуса до цих семи церков в об'явленні, шукає там якісь пророчі образи на майбутнє, на прихід Христа, на правління Антихриста. Хтось бачить, що от Лаодикійська церква – це наш час, ми всі зараз в періоді цієї начебто церкви живемо. А я особисто, коли читаю ці місця, я стараюся бачити практичні поради для нас сьогодні. Тому що я бачу там а, реальні церкви, які жили, існували, вірили в Бога, служили, падали, мали якісь випробування, мали якісь недоліки, мали якісь перемоги. І особисто для мене це дуже сильний приклад того, як Христос пильнує, того, як Христос дбає, як Він переживає і наскільки для нього є дорога Його церква. Якщо ви пригадуєте минулого разу, ми говорили більше про те, як себе Христос представляв церквам. І це дуже важливо нам сьогодні, християнам, знати, в кого ми віримо, знати, хто наш Бог, хто Він є для нас, зрозуміти, що Він до нас говорить. І в кінці кожне з послань, якщо ви пригадуєте, закінчується фразою Христа після того, як Він звертає увагу на ті чи інші речі церкви, десь добрі, десь погані. І кожне послання закінчується практично ось цією фразою «Той, хто переможе». Я би хотів коротко сьогодні поділитися цими думками, які виникають, читаючи ось цю фразу до кожної церкви і роздумуючи про кожну з них. Тому що сьогодні Господь і до нас каже, той, хто переможе. Знаєте, це означає, що Христос хоче бачити в нас переможців. Я аналізую на початку цієї війни, коли ми були всі такі запалені і точно вірили, що будемо пити каву в Криму, в Ялті. Ми всі говорили про перемогу. Зауважте, як сьогодні змінився риторика в нашого суспільства, і ми вже більше говоримо про мир. Знаєте, мені трішки страшно думати про те, якщо все буде продовжуватись так і далі, про що ми будемо говорити на наступному етапі. Але Ісус говорить до церкви, і Він каже, той, хто переможе. Його це цікавить. Дивлячись в церкву, брати і сестри, Христос хоче бачити в нас переможців.
Що ця фотографія означає? Е, якось недавно брат Петро показував нам баскетболістів. Е, я хотів показати бігунів. Е, перед нами ось цей спортсмен, бачите, він гарно усміхається. Знаєте чому? Тому що перед ним вже фініш. І він, знаєте, як Павло, каже, озираючись і дивлячись те, що було позаду, біжу, дивлюсь, дивлюсь на те, що попереду. Біг свій закінчив, віру зберіг, титули, чемпіонства, золоті медалі всі на мені і мої рекорди до сьогодні ніхто не побив. Ця фотографія, вона вважається однією із таких, знаєте, епохальних фотографій, присвячених спорту, тому що а, тут це Олімпіада в шістнадцятому році, дві тисячі шістнадцятий рік, а, ну, видатний бігун а, з Ямайки Усейн Болт. А, це його, якщо я не помиляюсь, остання Олімпіада. Він на фініші, і він дивиться назад, а, усміхається, тому що розуміє, що він залишає спорт непереможним. Ті, хто бігли за ним, вони просто вже, вони, ну, супер, у них суперництво було між собою. Кажуть, що а, в кращі роки а, цього а, бігуна, коли він був у вісьмірці фінішній, то ті спортсмени, які бігли з ним, вони усвідомлювали, що вони будуть боротися за друге місце. Тому що перше місце, воно буде належати йому. У дві тисячі дев'ятому році, у дві тисячі дев'ятому році він поставив рекорд збігу на сто метрів. І оця цифра – це не час, коли я особисто, наприклад, сьогодні завів машину, поїхав до церкви. Не дивлячись на те, що ми годину переводили, все-таки вдалося прокинутись вчасно. Це час, з яким він подолав цих сто метрів, і з цього року, з дві тисячі дев'ятого року, цей рекорд за ним стоїть. Вже двадцять п'ятий рік, а рекорд побитий в дві тисячі дев'ятому ніхто не може пробігти швидше, ніж він. І цікаво, що коли почалися, ну, Олімпійські ігри, коли люди, ну, так серйозно почали займатися спортом, різні а, а, спортивні змагання, люди не, е, тільки в п'ятдесят, е, тільки в шістдесят восьмому році був один спортсмен, який в шістдесят восьмому році а, подолав сто метрів за дев'ять секунд дев'яносто п'ять а, сотих. До цього часу ніхто ніколи нікому не вдавалось цього побити. І з кожним роком, час з часом, ця, е, оці долі секунди, ну, вигравались, вигравались, вигравались аж до дві тисячі дев'ятого року на, і на цьому зупинилось. Вже скільки пройшло років, ніхто не може побити рекорд цього е, Усейна Болта.
А до цього часу, як тільки почалися ці е, змагання, е, спортсмени спочатку вибігали сто метрів за дванадцять секунд, за одинадцять секунд, а потім стали стабільно бігти десять плюс. І йшла вже навіть така, ну, поговірка між бігунами, що, ну, фізично нереально вибігти за десять секунд. Побити оцю дев'ятку, розбити, ну нереально. І, знаєте, і, і це усвідомлення, воно просто закралося в, в, людям в голову. Нереально, неможливо. От фізичні твої е, властивості тіла не дозволять пробігти швидше. І ось е, Олімпіада в Мехіко, що на диво, це, ну, високогірні е, області, де мало кисню, і навпаки, здавалося, бігти було би важче. А ось один спортсмен взяв і перебіг. І всі були просто здивовані. Знаєте, ця фраза «А хіба так можна?» І після нього все, всі наступні олімпіади, всі вже вибігали з десяти секунд. Просто таке враження, ось тут щось в людях, в спортсменах зламалося. Відкрилися, знаєте, двері. Люди зрозуміли, що можна, можна долати таку відстань за таку швидкість. І коли оцей рекорд побив Усейн Болт, кожен наступний спортсмен до сьогодні, який хоче бути там переможцем, олімпійським чемпіоном, він завжди собі ставить за ціль вибігти з десяти секунд. На якісь е, ну, достойні результати, на якісь медалі навіть не треба, ну, надіятися, якщо ти на тренуваннях не вибігаєш з десяти секунд. Якщо ти хочеш їхати на Олімпіаду і там боротися за, за якісь призові місця, ти маєш вдома на своїх тренуваннях вибігати з десяти секунд. Тому що це, ну, це вже аксіома. Чому я це показую, брати і сестри, цей приклад? У посланні до євреїв в дванадцятому розділі а, ми маємо дуже, ну, дуже сильний вірш, дуже сильний уривок з першого по третій. Давайте ми це прочитаємо. Завдяки тим великим людям ми маємо так багато прикладів непохитної віри. Тож відкиньмо все, що перешкоджає нам подолати відстань і перемогти в змаганнях. Усе, що уповільнює наш біг разом із гріхом, який постійно примушує нас падати. Хай завжди перед очима нашими буде Ісус. Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Пам'ятайте про нього, хто виніс таку наругу з боку грішників, щоб ви тепер не занепадали духом і не полишили ваші старання.
Брати і сестри, кожен бігун тримає в своєму розумі, перед своїми очима, коли виходить на, на цю бігову доріжку, тримає цього чемпіона, восьми- чи дев'ятиразового олімпійського чемпіона, оцього Усейна Болта, і він знає, якщо він зміг, я теж зможу. Якщо ці десять секунд долали до мене сотні спортсменів, і я подолаю. І сьогоднішніх спортсменів це мотивує і заряджає, що це можливо. Брати і сестри, диявол хоче, щоб ти і я сьогодні собі сказали, це нереально жити свято, це нереально вірити, це неможливо зберігати святість, вірність, любов, надію. Так багато зла, так багато гріха, так багато обтяжує і не дозволяє мені бігти за Христом, вести цю боротьбу. Але Писання нас закликає, дивись на того, хто вже пробіг, дивись на того, хто вже виконав, хто вже переміг і має в руках вінець і простягає тобі. Кожній церкві Ісус говорив, а, пере, а той, хто переможе, я дам йому те-то і те-то. Той, хто переможе, буде сидіти поруч біля мене, праворуч Отця. Той, хто переможе, буде мати нове ім'я. Той, хто переможе, буде мати життя вічне. Той, хто переможе, буде стовпом в храмі Божому. І так далі, і так далі. Я коли про це думав, ем, мені прийшла просто така думка, ідея. Якщо, якщо ти переможець, то це означає, що в тебе є ті, чи те, що ти переміг. Якщо вернутися до ось цього спортсмена Усейна Болта, то а, він кожного разу був переможцем. І як мінімум сім а, суперників, сім спортсменів були переможеними а, ним, так? Якщо я правильно сказав. З однієї сторони, зовнішній фактор. Але так, також ми розуміємо, що була переможена його лінь, була переможена його біль. Це все йому прийшлось перемогти, щоб стати на, на п'єдесталі і отримати золоту медаль і стати переможцем. Він мусив щось перемогти у собі, всередині, і мусив перемогти тих, хто бігли разом з ним. Він мусив бігти більше, швидше, сильніше, ніж ті, хто були поруч, щоб отримати цю найвищу нагороду. І коли Христос каже до кожної церкви, той, хто переможе, це означає, що кожна церква мала щось таке, що їй потрібно було перемогти. Давайте ми глянемо.
Що, що потрібно було цим церквам перемогти? Слабість. Хто знає, чия це був, чий це був суперник, якої церкви? Була така церква в Філ-, Філадельфії, до якої Господь каже, все добре, ти вірний, але у тебе слабка віра. Ти слабий у вірі. І, знаєте, це я спеціально поставив першим, тому що дуже багато християн спотикаються і падають в своєму житті, тому що у них слабка віра. Вони не йдуть за Христом наповну. Вони, можливо, не сприймають це всерйоз. Можливо, думають, що тим мінімальним складом а, своїх, знаю, там, старань, ну, їх буде достатньо. Але ми повинні розуміти, і ми це бачимо, я думаю, що навколо нас стільки багато різних випробувань, а навколо нас стільки багато зла і ворог, який хоче, щоб ми впали і не добігли до фінішу. Він робить все для цього. І нам, щоб залишитись переможцями, нам потрібно боротися з нашими слабкостями. Друге – це охолодження. Пам'ятаєте, яка церква? Ефес. Господь каже до цієї церкви, ти випробував тих, хто себе називали апостолами. Ти робиш діла. Ти вірний, все в тебе добре, але маю лише одне, але це одне настільки велике, що тобі потрібно покаятись. Це те, що ти відмовився, ти втратив, ти залишив, ти забув про ту першу любов, з якою у нас з тобою все почалось. Знаєте, мені згадується проповідь нашого пастора минулого, минулої неділі, і це дуже похоже з відносинами в сім'ї. Коли на початку чоловік з дружиною мають оцю, ці гарячі стосунки, запалені очі, відчуття чогось такого всередині, наче там щось літає, лише від того, що ну, ми разом, лише від її погляду, а від її присутності. А чомусь потім, і ми це називаємо, що окуляри рожеві спали. А потім через декілька років перетворюється в просту буденність, де все перетворюється в якусь, знаєте, таку суху повторюваність того чи іншого. Вставати, готувати сніданок на роботу, з роботи додому, лягати спати, болить голова, завтра знову новий день.
І нема ніякого ні відчуттів, ні бажання, ні жаги, ні вогню. Одне до одного. Просто існуємо разом. Живемо заради дітей. Брати і сестри, деякі ця церква, напевно, вона жила, ну, заради свого імені, бо ми вже ж церква, ми багато чого робимо, а не заради Христа. Їхньою мотивацією служити Богові було не любов до Господа, а, напевно, свій статус. Центральна церква в області. Ефес, я маю на увазі. Серед цих семи церков. І це те, що не дасть тобі бути переможцем, охолодження, втрата любові, втрата запалу до Господа. Наступне – це формальність. Була така церква, яка, до якої Господь каже, ну, виглядає так, ніби ти живий, ти так думаєш, що ти живий, але ти мертвий. Ти формальний. Знаєте, є а, речі, ми називаємо де юре і де факто. Де юре церква існує, де факто її нема, бо вона мертва. Отакий був висновок Ісуса. І коли Він до цієї церкви звертається і каже, тобі потрібно, ну, Він хоче бачити тебе перемож, переможницею. Цій церкві потрібно було перемогти цю смерть, цю формальність і бути живою, і мати живі стосунки з ним. Інша церква боролася з страхом. Церква в Смирні. Вона була вірна Господу, до неї не було ніяких претензій у Ісуса, але вона переживала великі гоніння і випробування. І те, що для неї було найбільшим і найголовнішим, це страх. Страх перед тими випробуваннями, страх перед смертю, страх за своє життя. Можливо, хтось сьогодні теж переживає страх, який сковує, який не дає іти за Богом. Тому що він завжди повертає тебе а, в те, про що ти боїшся і про що ти переживаєш. Це ніколи, ну, це не дозволить бути переможцем в Господі, якщо нас, а, нами володіває страх. Друге, це, чи передостаннє, будь ласка, брати, поможіть, компроміс. Дві церкви страждали на це. Були дві церкви, які мали віру, які а, мали від Господа похвалу, але також вони спокусилися на те, щоб піти на компроміс зі світом, з тим, що було навколо.
з тим, що тиснуло на них, що підривало їхню віру і заставляло десь всередині, ну, піти на те, що десь я тут поступлюсь, але збережу те чи інше. А, можливо, вони дивились на цю Смирну, яку вбивали, нищили, а, гонили, і вони такого не хотіли. Вони хотіли жити спокійно, хотіли жити а, в мирі, в спокої, без, без страждань. І ви знаєте, можливо, для нас сьогодні це теж великий виклик піти на компроміс. Для того, щоб мати тихе, спокійне, комфортне життя, без випробувань, без якихось напрягів. Жити просто тихо і спокійно, не наражаючи себе на небезпеки. Оце е, життя в компромісі, воно, воно не допоможе нам вигравати битви, до яких нас кличе Бог. І останнє – це церква, яку ми добре знаємо, церква в Лаодикії, і це їхня тепла байдужість. Байдужість до Господа, байдужість до Божого Слова, байдужість до святості, а, гордість, пиха, пожадливості. Це все заповнили цю церкву. А вони стали байдужими до того, що від них хотів Господь. І з цим всім їм потрібно було розібратися, і це все потрібно було їм перемогти. І здається, ну як так? Чи це можливо? Чи можливо перемогти оце все, про що говорить Ісус? Насправді можливо, тому що Господь каже, з самого початку, звертаючись до цих церков, Господь каже, не бійся. Не бійся, я перший і я останній, я альфа і я омега. Все від мене і для мене, через мене. У мене сила, у мене любов, у мене віра, у мене натхнення. Я вам допоможу. Але свій погляд на мене, свої надії віддайте на мене, всю свої страждання і переживання принесіть до мене. І будемо перемагати разом. Не дивіться на те, що вас обтяжує, не дивіться на те, що вас сковує, а дивіться на того, хто цей шлях вже пройшов, хто цю битву переміг, хто сьогодні вже на троні чекає нас, брати і сестри. Тримаючи в руках для нас вінці, вінці переможників, тих, хто переміг. І він сьогодні дивиться на церкву, чи це церква в двадцять першому столітті, чи це церква в першому, немає різниці. Він хоче бачити нас біля себе, на престолі слави, честі і перемоги. Він хоче, щоб його церква була та, яка долає випробування, долає страхи, долає, бореться з компромісами, перемагає байдужість, запалюється в любові до нього, живе і служить в ім'я Ісуса.
Без тебе Немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.